Привіт! Зараз розкажу вам про настільну гру Coatl. Це локалізація настільної гри Coatl видавництвом Geekach Games. Це в нас така абстрактна гра від одного до чотирьох гравців, де ви будете зі шматочків збирати зміїв коатлів. Це такі міфічні істоти з міфології ацтеків. І саме у ацтекському сеттінгу і виконана ця настільна гра. Давайте я вам покажу правила цієї настолки, а потім поділюся власними враженнями. Тож, на початку партії кожен гравець отримує свій отакий планшет. Але це називається планшет, але це просто така картонна штука. Також ви отримуєте одну картку храму у закриту, отримуєте жертовні жетони свої, три штучки. Правила радять їх не використовувати у першій партії, але загалом я пояснив гру одразу з ними. Тільки зовсім новачкам можете давати гру без них, але так вони досить прості. І також ви отримуєте карти пророцтв в залежності від вашого місця. Перший гравець він отримує ось такий жетон першого гравця і три картки. Наступний гравець отримує чотири картки, наступний п'ять і четвертий гравець шість карток. В центрі ви викладаєте оцей жертовний диск, навколо нього викладається шість карток пророцтв. На саме жертовний диск ви з оцих мішечків дістаєте компоненти. У нас є середини нашого змія коатля, і вони по колу. Є ось тут дві голови і два хвоста. Завжди ось тут у нас знаходяться. І ці мішечки ви далеко не викладаєте, тому що ви будете поповнювати цей диск новими компонентами. І карти храмів ви викладаєте ось так ось в дві стопки, і верхню карту на кожній стопці ви відкриваєте, щоб ви бачили, це насправді такі цілі вам на партію. Що ви будете робити, так це збирати тут коатлів. У коатля кожного є голова, є якась середина, мінімум з однієї частинки, але можна більше, звичайно. І є один хвіст. Мінімальний коатль – це голова, одна частинка і хвіст. А тут у нас такий от середній коатль. І ви будете виконувати завдання на своїх картках пророцтв та картках храмів за ваших побудованих коатлів. Що в нас тут є? Тут в нас написано, яке завдання, наприклад, тут мати синю штучку, будь-яку, це може бути і голова, або просто синя штучка, потім скільки завгодно зелених, а потім ще одну синю. Якщо в вашому коатлі один раз зустрічається така послідовність, ви отримуєте два бали, якщо два рази, то отримуєте шість балів за ось цю картку. І кожна картка пророцтв, вона по-різному працює. Тут просто за те, що у вас є жовті, і скільки у вас є, ви отримуєте бали, але не багато. Тут певна послідовність з п'яти різних штучок, і ви шість балів отримуєте тут послідовності. Їх тут дуже багато різних комбінацій цих завдань, ви за них будете отримувати переможні бали. Картки храмів працюють трошки по-різному. Тут на кожній з них є дві якісь вимоги, і ви отримуєте три бали, якщо виконаєте одну вимогу, і сім балів, якщо виконаєте обидві вимоги на якійсь картці. Наприклад, мати коатля довжиною дванадцять тайлів, і щоб в ньому була рівна кількість червоних та жовтих. Ви можете виконати тільки одну з цих умов, і ви все рівно отримаєте три бали за цей храм. Як же це робити? Ви ходите по черзі, і ви у свій хід робите одну з трьох можливих дій.
Перша можлива дія – узяти частину коатля. Ви берете з цього кола або дві якісь частинки середини коатля, наприклад, ось ці дві я беру, і одразу викладаєте їх собі на свій планшет. Тут у вас на планшеті тільки вісім місць. Якщо немає, більше місць ви не можете брати. Або ви можете взяти одну голову, або один хвіст. Якщо усі частинки забрали гравці, оці серединки, якщо їх усі забрали, то вони оновлюються. Це перше оновлення. І якщо всередині немає голів і немає хвостів, то оновлюються, дістаються дві голови і два хвости з оцих мішечків. Так, перша дія у нас отака – взяти собі тайли коатлів. Друга дія – дібрати картки пророцтв. Ви можете узяти собі скільки завгодно з відкритих карт, що лежать на столі, або з закритих карт з колоди. Наприклад, у мене три картки, я беру одну таку картку, одну таку, і наприкінці ходу вони поповнюються. Але ліміт карток на руці – це п'ять карт, і ви не можете їх просто так скидати. І третя дія – створити коатля. Ви за цю дію можете або почати нового коатля, або добудовувати того, що ще не добудований, або розіграти карту пророцтва, що підходить до вашого коатля, просто підкласти під нього. Наприклад, ось я будую нового коатля, і в мене одразу є картка пророцтва, я її відкриту підкладаю сюди, вона виконується. Якщо картка пророцтва виконується, ви можете її підкласти. Наступний хід. Я, наприклад, завершую коатля. Я підкладаю сюди хвіст і виконую ось це завдання. Ось, ось це в мене підходить. Ось я його завершив. І в той момент, коли ви завершуєте свого коатля, ви можете додати будь-які карти пророцтв з руки до нього, і додатково можете викласти одну картку храму. Або з відкритих, або з власної руки. Подивимось, чи виконує щось. Ось, наприклад, я виконав ось це завдання. Тут повинно бути, не бути зелених. Або я можу взяти ось це завдання, тому що тут завдання, щоб було стільки червоних, скільки жовтих. І те, і те я виконав. Ну, наприклад, беру оце. У вас на кожного коатля може бути до чотирьох карт пророцтв і одна картка храму. Так ви граєте до тих пір, поки хтось не завершить три коатлі. Якщо хтось завершив свого останнього коатля, то усі інші гравці роблять свій останній хід. І ви дивитесь на першого гравця. Якщо ви ходите після нього, то у вас є дві дії в останній хід. Якщо до нього, або ви перший гравець, то виконуєте одну дію в останній хід. І наприкінці гри ви ось цей планшет перегортаєте, тут викладаєте оці штучки і ними рахуєте бали за свої виконані карти пророцтв та карти храмів. У кого буде більше балів, той перемагає. Загалом це усі правила, крім оцих жетонів. Ще я вам про них розповім. У вас є три отаких жетони, і ви можете їх використати у свій хід замість дії. Вони одноразові, і я думаю, що вірне рішення — це їх використати точно за партію, тому що вам дають вони якісь приємні бонуси. Наприклад, оцей жетон ідеальний бонус, ви його викладаєте і берете з будь-якого мішечка Або один хвіст, або одну голову, або дві частинки того кольору, який ви хочете. Наприклад, я хочу там собі якісь дві, я ось їх собі дві дістав і виклав на свій планшет. Друга картка. Обов'язок жерця. Ви забираєте собі, тут дві картки храму, ви забираєте собі на руку одну з двох відкритих карток храму. Це ви таким чином бронюєте цю ціль ніби собі. І насправді це досить серйозна дія, тому що ви можете забрати той храм, на який би збирав свій коатль якийсь інший гравець. І третя картка – передбачення майбутнього. Ви скидаєте весь запас карт пророцтв у відбій, потім поповнюєте запас новими шістьма картками. Наприклад, я їх викладу тут. чотири, п'ять, шість. І потім можете скинути будь-яку кількість карток з руки і дібрати на руку будь-який з цих відкритих карт. Це насправді супер класна дія, тому що у вас немає більше шансів, крім цього, щоб діставати нові картки швидко, щоб позбавлятися карток з руки. Єдиний ваш шанс позбутися карток з руці у цій грі – це ось цей жетон. Це дуже важливо. По компонентах. Загалом це дуже гарна гра. Як ви бачите, одразу вона приваблює своїм виглядом. Тут оці прикольні штуки пластикові, все виглядає яскраво, класна гра, одразу хочеться в неї пограти. По оцим пластиковим штукам, вони виглядають насправді краще, ніж відчувається, так вони всередині пусті. І це, ну, не проблема насправді, ви звикаєте, але в мене було таке враження, що вони якісь більш м, повинні бути якісь тяжкі на вигляд, не знаю. А так вони дуже легкі. Але це не, не проблема компоненту. Я думаю, що прям прикольні вони, пластикові ці штучки, з яких коатлі збираються, їх дуже прикольними гратися, їх багато різних. І вони зберігаються у таких дуже крутих мішечках. Тут мішечки, вони прям щільні, і вони з тканини, тобто їх приємно тримати. Я здивувався, небагато ігор використовують такі круті мішечки. Незвично для мене це. Їх проблема в тому, що вони не так щільно закриваються, і з них можуть випадати частинки, але це окей. Картки у цій грі чудові, тут і прикольні ілюстрації, і сам матеріал карток дуже гарний. Це оцей бомбовий матеріал, тобто тут є рельєф на картках, їх приємно ними грати. І такі самі картки оці з храмами, той самий матеріал. Класні картки. Жетони оці звичайні, нормальні. І планшети, я здивувався, що це називається планшети, що він такий тонкий. Потім вже під час партії ви розумієте, що ця штука вам просто потрібна, щоб на ній тримати ваші приколи. Саме тому вона така не товста, просто тонка штучка. Нічого не такого. Ну і поле. Нормальне поле. Ще цікаво, що тут у коробці є органайзер, куди ніби все збирається. І тут доволі зручно викладаються і ось ці штуки, і все тримається. І тут є, як бачите, окремі оці відділи для жетончиків. І це ніби прикольно, але насправді ось я їх поклав. І потім я покладу усі Усі картки храмів, і там ще, бачите, купа місця. І через це, через те, що тут купа місця, ви коли покладете сюди право, то воно, ось я перегорнув, і там вже все перемішається. Тобто органайзер ніби є, але я не можу сказати, що він хороший, тому що оці всі штуки, дивно, що для них є окремі місця, тут окреме ціле місце для одного жетона. Ось таке. Це ніби й круто, але не дуже потрібно, ви просто могли б один пакетик взяти і тут покласти. І плюс вони точно перемішаються. Ну, коротше, гарний органайзер. Мені подобається, що тут є три відділи, але оці штуки дивні, коротше, і не дуже гарно працюють. Але загалом це гра високого рівня продакшену і гарно виглядає. Тож, як ви бачите, одразу зрозуміло, що це дуже гарна гра. І вона одразу своїм виглядом привертає до себе увагу, особливо цими штучками і зміями, яких ви збираєте. І мені подобається, що через оформлення гри і через загалом настільні ігри ми можемо дізнаватися про якісь різні народи і про їх культурні особливості. І мені, як і зазвичай у настільних іграх, і в цій настолці хотілося б побільше дізнатися про ацтеків, про коатлів, що це таке. Може бути трошечки пояснення в правилах про те, що ці малюнки під собою мають на увазі, якщо щось мають. Може ні, але трішечки більше, ніж один абзац тексту про історичний сеттінг мені б хотілося бачити у правилах. Це в нас така лайтова і сімейна гра, де ви збираєте власних зміїв, і це ніби так і відчувається, і виглядає, але зовсім не завжди. Ця гра неочікувано відчувається досить конфліктною, тому що деталей на цьому полі дуже мало, і ви будете розраховувати точно якусь деталь, яку перед вами буде забрати інший гравець. І відчувається, що це він може робити навіть спеціально проти вас. А іноді ви, якщо будете вже дивитися на те, що роблять інші гравці, і що вони складають, ви спеціально якісь детальки можете пробувати собі забрати, або картки забрати, підходящі комусь, просто щоб гравець їх не отримав. Ну і той факт, що ви спеціально можете пришвидшитись і швидше побудувати, і закінчити своїх коатлів, щоб інші гравці не встигли їх закінчити, це окрема тактика в цій грі, і це точно більше взаємодії і більш конфліктний такий варіант пограти. І тут треба слідкувати за іншими гравцями. Якщо ви хочете побудувати якогось довгого коатля, то вам потрібно дивитися, а чи не пришвидшуються інші гравці, тому що, мені здається, може бути така ситуація, коли гравець просто побудує там з трьох частинок одного коатля, другого і третього, і по одній карті там для них виконає, і по одній карті храма. І можливо навіть, що він виграє просто за рахунок того, що він якісь бали отримує, а інші гравці там одного тільки коатля закінчать і не отримують багато балів за інших коатлів, тому що не закінчать їх. Тобто реально є різні стратегії тут, як можна себе поводити. В мене не було такої ситуації, щоб хтось закінчував отак от набагато швидше гру, але в мене були ситуації, коли я спеціально пришвидшувався і хотів раніше закінчити, щоб інші гравці не встигли закінчити останнього свого коатля або хоча б закінчили його, але не настільки ідеально, як вони б хотіли. І це незвично для сімейної гри, коли ви можете заважати все ж таки іншим закінчити те, що вони почали. І ще у цій настолці я відчуваю, що мене прям вона стримує, що вона не дає мені багато ресурсів. По-перше, сам вибір. В мене на ось цьому полі дуже мало вибору того, що я можу взяти. По дві штучки, тільки два хвости, тільки дві голови на вибір. Карток я бачу тільки шість. І при цьому, якщо їх беру, то в мене і місце для того, щоб їх збирати, не так багато на моєму планшеті. І карток в руці дуже лімітована кількість, і при цьому ви дуже мало шансів маєте їх позбутися. Тільки будувати коатлів, або один раз за гру ви можете скинути їх всі і набрати всі, і все. І тому ось те, що вам дали, те вам потрібно будувати. Незвично для мене, що настільки багато в мені обмежень гра робить, щоб я робив ось тільки викручувався з тим, що вона мені дала. І в мене через це склалося враження, що важко тут щось круто накомбити, коли багато карток берете, і у вас все виходить одне за іншим, саме через те, що вам важко спочатку набрати підходящі фігурки тут, потім мало місця тут і мало карток у руці. І так, щоб все це закомбилося, цій настолці це не просто зробити. Через усі ці моменти я не можу сказати, що я від неї в захваті. Хоча мені подобається, що тут є ось така незвична конфліктна взаємодія, але ось це обмеження, яке для мене створює гра, я ось через це завжди емоціонував і тому не можу сказати, що я від неї в захваті. Але вона прикольна, цікава, гарна і різноманітна, і я отримав від неї задоволення. Я грав в неї декілька разів на різну кількість людей, вона нормально грається. Тут цікаві стратегії, вона класно оформлена. Якщо ви шукаєте ось таку абстрактну настолку гарну, і з якимось таким невеличким моментом взаємодії конфліктної, яка може бути, придивіться до цієї настолки. Ну а я наприкінці відео раджу якісь інші схожі настільні ігри. І я вам раджу подивитися мої огляди на дві прикольні сімейні абстрактні гри. Перша настільна гра «Місяць молодик». Це вже така дуже сімейна настолка, де ви також маєте коло посередині столу, там рухаєтеся за часом і виставляєте собі такі тайли. І в цій настолці час – це і є ваш ресурс, і ви намагаєтесь там все певним чином закрити. Дуже приємна така, мало конфліктна, мало взаємодії грі, але ось така малесенька, приємна настільна гра. І інша приємна настільна гра вже для двох гравців. Це настільна гра Печворк, коли ви граєте один проти одного, і там ви також маєте певний трек з часом, дуже схожий на той, що у грі «Місяць молодик». І у грі Печворк ви кожен шиєте своє покривало з тетрісоподібних тайлів. І вона дуже проста, приємна, і це такий дуже приємний процес, якщо ви шукаєте саме абстрактну гру на двох. Огляди на ці дві настільні гри будуть в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних ігор.